Треба в конкретику дивитися. Нафта падає, це чудово. Росіяни відчувають вже великий тиск, відчувають, буде ще гірше для них. А далі реальні санкції може накласти виключно Україна. Як СБУшники почали на початку цього року бити по нафтотерміналах в Ленінградській області, в Новоросійську. Що почалося? Падіння ціни на нафту. Не на нафту, а на експорту російського. Що почали волати росіяни? Давайте енергетичне перемир'я. Що це означає? Ну, значить, їм дуже боляче, і туди треба спрямовувати свої зусилля. І тоді риторика сильно поміняється. Питання не в риториці, а в конкретних кроках. Нас цікавить в першу чергу на цьому етапі конкретика. Скільки грошей європейці дають на, наприклад, закупівлю американської зброї на цьому етапі. Нас цікавити повинно виробництво власної зброї, ЗРК, щоб не залежати в тому числі від американців. Відкриття для цього потрібно експорту, ще раз наголошую, щоб і гроші заробляти, і підтримувати стосунки з нашими партнерами. Я бачу, теж істерики у нас катають, що європейці з червня можуть скасувати пільговий режим для українських товарів доступу на ринку. Так відкривайте експорт. Відкривайте експорт, продавати в Європу краще зброю, в Індію продавати зброю, бездонний просто ринок. Ось, і заробляти кошти. Можна ці 3 мільярди просто за півтора року відбити ту різницю. В перший рік наші зброярі можуть на мільярд доларів експортувати товарів і послуг, і 200 мільярдів заплатити податків.